Від сьогодні в усіх громадах Хмельниччини мають подати тепло у житловий сектор. Опалювальний сезон стартував у заплановані терміни. Область до нього повністю готова. Фахівці перевірили котельні, теплотраси, житлові будинки та об'єкти соціальної сфери. За словами представників обласної влади, підготовка тривала з урахуванням усіх безпекових викликів воєнного часу. Тож мешканці області можуть зустрічати холодний сезон у теплих домівках.
Вчора, 28 жовтня, президент України Володимир Зеленський заявив про те, що 70% коштів для фінансування закупівлі газу для опалювального сезону на період 25-26 років віднайдено, і з вчорашнього дня прийнято рішення і надано доручення усім регіонам України щодо початку опалювального сезону. За інформацією громад і за моніторингом обласної військової адміністрації, громади підготувались до опалювального сезону на сьогоднішній день на 100%. Проведено відповідні ремонтні, пусконалагоджувальні роботи, тому область до опалювального сезону готова.